Давайте трішечки розділимо. Якщо ми кажемо про цивільних, так, дійсно, вони втомились, да? От за цей длінник вони втомились вже від постійної напруги, від постійних очікувань незрозуміло чого, як, що буде. Люди втомились. В них вже, ну, на жаль, резильєнтність зменшилась. І є порушення сну, є тривожні стани, є панічні розлади, є тривожні розлади, є астеноневротичні розлади. З такими скаргами вони дійсно звертаються до нас, бо ну, розуміють, що вже самі не справляються з такими станами. Що стосується військових, тут трішки інше. Багато наших військових, вони хто 2 роки, хто 1,5 роки, да, в постійному напруженні, в постійному бойовому стресі знаходяться. І вони просто виснажились. Вони дійсно вже, ну, в них нема такого відсотка віддачі, який був на початку. Їм треба дійсно відпочинок, їм треба перезагрузка, їм треба оновлення, їм треба підняти свою фізичну, психологічну, я не знаю, да будь-яку, да, резильєнтність, яку вони втратили. Втратили, тому що вони в постійному напруженні, в постійному бойовому стресі. Наші військові після контузій проходять у нас лікування, ну, на протязі місяця. Якщо не допомагає, скажімо так, лікування або ще потрібна якась реабілітація, да, ми можемо їх затримати довше, да, і проводити реабілітаційні заходи. Треба навчити наших цивільних людей, які знаходяться тут, які не брали участі в бойових діях, ну, десь не бачили цього, да, Поважати військових, навчити їх, як спілкуватись, як співпрацювати з військовими, які прийдуть. Ну, хто не був, іноді цікаво, да? А що ти там, а як ти там, а ти стріляв, а ти ворога, скільки ти ворогів знищив, да? Ну, це абсурд. Таких запитань не можна ставити. Далі. Іноді важко спілкуватись, тому що, ну, ми не бачимо, не чуємо, да, ми десь репортажі там, по телебаченню, чи десь, я не знаю, якусь стрічку, да, там прочитали. А людина все це на собі переніс. Загибель, да, своїх побратимів, ну, багато чого. І коли ти його можеш не розпитувати, а йому хочеться комусь це висказати, да, що от, я не знаю, наприклад, там, Микола, ну що ти ото сидиш такий мовчазний, там все, ти ж повернувся з перемогою, давай там посміємось, там, я не знаю, там щось прогуляємось, все. А в нього ж, скажімо, спогади інші. І він згадує там свого побратима, з яким воював там рік чи два, який загинув на руках. І він починає розповідати про все це. І от тут вже цивільні люди, їх психіка може не витримати цього. Тобто з військовим не треба говорити про війну, не треба його розпитувати, що ти робив, як ти робив, що ти бачив, як ти це витримав, і всі ну, такі речі. Не треба, ну, провокувати військових, треба розповідати, що, скажімо так, зараз такий стан, адаптація, адаптативний, що якщо вистроїти цю модель вірно, так, і її коригувати, та, і супроводжувати військового, то все це може швиденько, скажімо, ну, пройти цей Стресовий, скажімо так, длінник. А якщо він на самоті, один, сам з собою, да, ні до кого не звертається, ніхто не допомагає. Звичайно, він вийшов, там, не знаю, по цигарки на вулицю, да, а люди там п'ють, гуляють, слухають російські пісні. Яка в нього буде реакція? Або він <clears throat> добре, якщо зробить зауваження, да, або якось по-іншому застосує, або, і, на жаль, буду думати, ну, я був там, да, я вже не розумію, що тут відбувається. Піде візьме, крім цигарок, пляшку чогось міцного. Тобто тут суспільству треба готуватись до повернення наших захисників. Їх прийде багато.